Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Потихеньку просувається мій адаптер в плані <laughs> закінчення. Залишається сама така відповідальна ферма, яку треба зварити. Рама, скажімо так, безпосередньо. Але вийшло так, що для того, щоб з'єднати причіпне <laughs> з колесами, треба зробити раму. Це я думаю, думаю, хотів її зробити і навколо отакою квадратною, для того, щоб всередині був обертовий плуг причеплений. Ну, вона тоді виходить дуже великого розміру. І, в принципі, простіше <laughs> переробити, доробити плуг однокорпусний. Ну, просто він в мене є. Дещо там переналаштувати, гадаю, що він би підійшов би. Де він би дівся б. Так, і оце зараз займаюся. Треба з'єднати один шматок труби з поворотним вузлом. Тобто зробити поворотний вузол. А вийшло так, що в нас, у мене вірніше, труби підходящої немає. А ця в нас зовнішня сорок вісім міліметрів. А ця на чотири п'ятдесят три. Тобто на п'ять міліметрів різниця у них. І для того, щоб їх припасувати, щоб вони оберталися без люфта, без шоту, треба буде десь дещо виконати. Ну, в принципі, я так собі плани вже намітив. Гадаю, що вам теж буде цікаво, як це воно буде виготовлятися. Але спочатку ми мусимо відрізати рівно. Для цього ми зробимо ось таке елементарне пристосування. Лайфхак, який вже давно вже всі знають. І я вже йому навчився. Тобто, що ми робимо? Ми робимо рівний лист Картону в даному випадку можна взяти і звичайний папір для того, щоб ідеально відрізати. Так, для того, щоб це все зробити, нам треба розміточку зробити. Можна олівчиком це все зробити. Можна і отак, як я, замість мотузочки. Варіант може бути і другий. Тобто тут не принципово, тут головне зафіксувати оцю частинку. Ну і, власне кажучи, все. Далі ми відрізаємо. Оцей відрізочок двісті міліметрів, поки що, поки що роблю так, можливо, доведеться його трішечки вкоротити. Ну, подивимося, можливо, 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 якось буде. Поки що так. Так, відрізочок є. Тут порівняємо, а тут начебто вийшло так, як треба. Так, ну і це те, що буде всередину, вже давайте візьмемо, щоб було чотириста. Бо в мене вийшло тридцять дев'ять з половиною. Це так мазнув і вийшло те, що треба.
Так, ну і обрізочок, можливо, кудись піде. Так, тут така ж сама ж картинка. Обгортаємо. Так, є. Оце, щоб цього не було, буду навколо двохміліметрову стружку приварювати. Раз, два. Можна, звичайно, було б розрізати і обтягнути її, як це я робив на підшипники. Ну, спробуємо зробити так, набити. Побачимо. Знову ж таки, раді цікавості.
Багато часу потратив на припасування. Чи варто було так до мікронів пропасувати, чи ні? Ну, зробив. Так, де воно? Ось воно.
Отак о. Оце сюди буде приварюватися площина, полка, до якої буде кріпитися приводна, привідна до мотоблока, тобто дуга. Так. О. Вийшло так, що це все припасував нормально, а всередині не підлізеш, плюс труба із швом. Проблем досить таки в таких випадках багато, тому що тут все нормально припасовуєш, а шов два міліметри вкрадає. Для того, щоб всередину вишліфувати і з цим шовчиком попрацювати, довелось, довелось придумати ось таку немудру приспособу. шістнадцяту трубу вбив, скільки він, на десять, мабуть, дванадцять. На дванадцять прутик сюди вбив, він хорошо з натягом зайшов. Далі прорізав на ширину наждачного паперу. Не став різати наскрізь, тому що розірветься тут тільки з одної сторони. Отак вона заходить. О. Можна діаметр більше зробити, із спаяних труб це все зробити, і під кожен діаметр, якщо це постійно працюєш. Якщо на постійній основі, то звичайно можна більшого діаметра зробити. Но проблемка була те, що я не побачив, тобто візуально в трубі ніде нічого немає. Ось тут молотком було до мене колись ударено. Оцю частинку припасував нормально, а оце сюди доходив, доки всерединку не перечистив, не зрозумів, що, мабуть, так не видно, отам, що це заважає. Тобто рішилось питання після того, як я пристосування все-таки зробив.
Ось таке. Повертатися буде градусів на п'ятнадцять, не більше. Гадаю, що цього вистачить. Одне єдине, коли сварка буде, вірніш, площина приварюватися до труби, звичайно, трубу поведе. Гадаю, що, мабуть, в такому зібраному положенні я його приварю, і так воно і залишиться. А вийматися буде ця частинка, бо тут зварного шва ніякого не буде. Ось оце таке. Оця труба, виходить, що в неї немає зварного шва, припасувалася ідеально. А це був у мене відрізочок невеличкий звідкілясь. Із-за того сварного шва вона не обертається.